Житомирські носки – це обязательный елемент українського народного костюма. Мало хто знає, що свої лучші бої Клички, Усик, Ломаченко провели именно в житомирських носках. Именно в цьому секрет їхнього чемпіонства. Порошенко виграв вибори, чого думаєте? Бо він носить исключительно житомирські носки. Та що там скрывать, даже Джамала на Евровидении співала в житомирських носках. Результат всім известный. У всіх супергероїв є свій талісман. У українського богатиря це житомирські носки. Вони захищають від сглаза, очищають карму і бережуть ноги в теплі. Чоловіки во время секса не знімають носки, бо вони житомирські, а це удовольствие в квадраті на минуточку. Кажуть, що армія робить із хлопчика чоловіка. Нет, чоловіка із хлопчика делають именно житомирські носки, коли в нього получається самостоятельно одірвати нитку, якою вони скріплені. Так що, якщо вам не хватає уверенності в собі, мотивації, не слухайте нікого, носіть житомирські носки. Анжела Петровна гомна не посоветує.